Поява нейромереж сильно полегшила людям життя. Хтось використовує їх для навчання, хтось для розваг, а хтось для роботи. У цьому відео я зібрав декілька нейронок, які будуть корисними для дизайнерів і три дешників. Можливо, якісь вам знадобляться і стануть надійними помічниками для вас. Головне, щоб в майбутньому ви не стали помічниками для них. Хоча, кому ви тоді треба будете? І як завжди, посилання на всі нейромережі ви знайдете в описі під відео. А за мої старання хочу вас попросити, щоб ви подивилися це відео до кінця без перемоток. Це дасть для відео сильний поштовх, адже завдяки довжині перегляду YouTube продвигає відео все більше і більше. Дякую. А почнемо ми з того, що я хочу порекомендувати українськомовний YouTube канал, автор якого робить чудові ролики про три де-моделювання у програмі Blender. Хто хотів би спробувати три де-моделювання або підтягнути свої навички у сфері три де, може завітати на його канал. Звісно ж, посилання залишу в описі під відео. А тепер переходимо до нейронних мереж. І перша нейронка, про яку я хотів би розповісти, це три D F Y. Вона може генерувати три де-моделі. Після реєстрування ви отримаєте десять кредитів, за які ви зможете їх генерувати. Вибираємо категорію, яка вам потрібна, на жаль, їх тут небагато, тому для прикладу давайте згенеруємо якусь настільну лампу. Далі нам потрібно написати промпт, над яким я не парився і вибрав один із рекомендованих мені, і після цього натиснув кнопку Generate. Після закінчення генерації у три де-перегляді ви зможете подивитися на згенеровану модель. Натиснувши на ось ці кнопки, ви зможете побачити сітку моделі, ю ві-розгортку і просто модель без текстури. Далі натискаємо на кнопку «Зберегти і завантажити», після чого знизу з'являться налаштування для завантаження. На безкоштовній версії, на жаль, модель завантажити не можна, але в мене є лайфхак для вас. Натискаємо кнопку еф дванадцять, переходимо в вкладку «Мережа», після чого оновлюємо сторінку і шукаємо подібний файл. Далі копіюємо ось це довге посилання і переходимо за ним, після чого завантажиться архів, у якому буде три де-модель і текстури для неї. А далі її ви можете використовувати як вам тільки заманеться. Я, наприклад, загрузив її в Blender. Не будемо далеко відходити від теми три де, тому наступна нейронка також буде генерувати три де-моделі. Але на відміну від попередньої, ця нейромережа дозволить вам генерувати будь-які моделі за вашим промптом. І найбільший плюс цієї нейронки є в тому, що вона повністю безкоштовна. Вам всього-навсього потрібно зареєструватися, щоб використовувати цю нейронку. Після реєстрації ось тут ви зможете написати будь-який промпт і натиснути Generate. Тоді для вас генерується чотири різних три де-моделі, а після натиснення на одну із них ви зможете вже її завантажити, вибравши потрібний вам формат і кількість полігонів.
Але перед завантаженням раджу вам скористатися функцією High-Res. Вона зробить вашу модель більш деталізованою, але це процес не швидкий і прийдеться трохи почекати. Але, на щастя, ви можете закрити це вікно і модель все одно буде оброблятися. А щоб перевірити, скільки відсотків залишилося для обробки моделі або на всі згенеровані вами моделі, можна натиснути на вкладку Creations. І ще швиденько розкажу про ще один схожий сервіс. Він також дозволить вам генерувати три D моделі, але він вже має певні ліміти. На місяць вам будуть даватися двісті кредитів. Але на відміну від попереднього сервісу, тут ще є такі функції, як генерація воксельних моделей з тексту, що працює доволі непогано, генерація текстур на ваших моделях. Для цього потрібно загрузити свою три D модель, написати, що за модель ви будете текстурувати, і вибрати стиль. Чесно кажучи, працює поки що так собі. Ну і остання функція для генерації три D моделей із картинки. Для цього вам потрібно сюди вставити фото і нажати кнопку для генерації. Після цього модель буде згенерована. Як ви вже помітили, модельки виглядають так собі. Тому ось вам сервіс, який може генерувати три D із зображень в рази краще. Натискаємо ось на цю кнопку, загружаємо сюди зображення, нейронка його обробить, тоді нажимаємо на нього і в правому верхньому куті натискаємо на кнопку Generate. Після того, як модель згенерувалася, не лякаємось, що вона виглядає погано, нажимаємо на ось цю кнопку і чекаємо. Чекати доведеться дуже довго. Але після вашого очікування ви отримаєте ось таку модель, яку ви зможете безкоштовно завантажити. На три D моделях закінчуємо і переходимо до генераторів текстур. І перший ресурс — це Polycam. Тут ви зможете генерувати текстури за вашим текстовим промптом. Все, що для цього потрібно, це вибрати розширення текстур, які вам потрібно, написати промпт і натиснути кнопку Generate. Після чого згенерується декілька варіантів текстур, якщо один із них вам сподобався, вибираємо його, і коли ви знову на нього наведете курсор, з'явиться ось така папка, натиснувши на яку ви зможете скачати текстури. Але перед цим вам потрібно буде зареєструватися. Наступний сервіс схожий до попереднього. Після реєстрації вам нададуть певну кількість кредитів, на які ви зможете генерувати текстури. Щоб згенерувати текстуру, тут все просто. Пишемо промпт, натискаємо Generate і все. Чекаємо, поки текстура згенерується. Ось тут кожну текстурну карту ви зможете завантажити окремо. Ну і остання нейронка для генерації текстур – це Dream Texture. І для її роботи вам потрібно буде її завантажити і встановити в Blender. Переходимо за посиланням на GitHub, відкриваємо ось цю вкладку і трохи нижче є декілька посилань на завантажування файлів. Якщо у вас Mac, використовуємо перше посилання, якщо у вас відеокарта від Nvidia, вибираємо друге посилання, а якщо A M D, то третє.
Після того, як ви завантажили плагін, відкриваємо Blender, бажано від імені адміністратора, далі відкриваємо вкладку Edit, потім Preference і у відкритому вікні натискаємо на кнопку Install. Тут вибираємо плагін, який ви завантажили, і натискаємо Install Add-on. В цей момент Blender може трохи підвиснути, тому чекаємо і нічого не натискаємо. Після того, як Blender розвисне, натискаємо кнопку Refresh і вмикаємо аддон. Якщо аддон не вмикається і вистрибує помилка, тоді закриваємо Blender, переходимо в папку з плагінами, вона знаходиться за таким шляхом, у папці Dream Textures видаляємо всі файли, після чого потрібно розпакувати архів, який ви завантажували вручну. Розпаковуємо файли, після чого запускаємо Blender і знову заходимо в Edit, Preference і сюди вписуємо назву плагіна і активуємо його. Далі потрібно завантажити модель для генерації зображень. Для цього натискаємо на цю стрілочку і ось тут вписуємо Stable Diffusion. Вибираємо ось цю модель і нажимаємо сюди на кнопку, щоб завантажити її, і перезавантажуємо Blender. Після цих дій ви вже можете спробувати щось згенерувати. Відкриваємо вкладку Shading, клікаємо в будь-якому місці в вікні нодів і натискаємо англійську букву N на клавіатурі. Після чого збоку відкриється вікно, у якому шукаємо вкладку Dream. У цій вкладці ми будемо генерувати текстури. Вибираємо ось тут завантажену модель, а ось тут пишемо prompt. Трохи нижче натискаємо Generate і чекаємо, поки текстура згенерується. При перезапуску Blender у вас може з'явитися така помилка, а можливо вона тільки в мене. Коротше, якщо вона у вас з'явилася, шукаємо цей плагін, виключаємо і зразу включаємо його. Після цього все буде good. Але на цьому ще не все. Якщо ви хочете кращих результатів, вам доведеться завантажити ще два невеличких плагіна. Щоб завантажити перший, переходимо на цей сайт, тут вказуємо ціну, яку ви хочете заплатити за плагін. Якщо не хочете платити, пишемо просто нуль. Далі натискаємо на кнопку і у відкритому вікні пишемо email і натискаємо Get. Далі нажимаємо ось тут, проходимо капчу і завантажуємо плагін. Встановлюємо плагін Blender і активуємо його. Після активації натискаємо на стрілочку і у відкритому вікні натискаємо Install Deep Bump. Тепер, щоб згенерувати картинку, переходимо знову в вкладку Shading і, як ми робили до цього, відкриваємо ось це бокове меню і шукаємо тут ось цю вкладку. Якщо тут не вибрана модель, вибираємо її і сюди пишемо prompt, після чого натискаємо ось цю кнопку для генерації. Якщо текстура згенерувалась одна без карт нормалів і висот, значить плагін Deep Bump не працює. Не знаю, чому він викликає помилку, можливо, це через версію Blender, але я трішки змінив код і все запрацювало. Для цього відкриваємо знову папку з плагінами, заходимо в папку з плагіном Deep Bump і відкриваємо ось цей файл. Тут шукаємо ось цю стрічку і вставляємо ось цей код, який я залишу в описі під відео. Зберігаємо файл і запускаємо Blender. Після цього все повинно працювати і на виході ви будете отримувати ось такі результати.
Наступна нейронка дасть вам можливість змінити освітлення на фото. Все, що для цього потрібно, це перейти на ось цей сайт і вибрати один із варіантів накладення світла. Перший варіант копіює світло із однієї фотографії і накладає на вашу. Другий варіант змінює світло за допомогою ейч ді ар ай карт. Для початку вибираємо перший варіант. Загружаємо ваше зображення, яке ви хочете обробити. Після завантаження фото нажимаємо туди, куди показує цей поганий палець. Адже пальцями тикати некрасиво. Тут буде велика кількість зображень з різним освітленням. Вибираємо те, яке вам сподобалося, і дивимось на результат. Правда кажучи, на цьому ще не все, адже ви можете змінити падіння світла, рухаючи мишкою по зображенні. Ось цим повзунком можна змінити яскравість світла. Ось тут справа також є різні повзунки, якими ви можете погратися. Тепер переходимо до другого способу накладення світла, а тобто через ейч ді ар ай карти. Практично тут все так само, як і в першому методі, тільки замість фото з освітленням вам потрібно вибрати ейч ді ар ай карту, яка буде нам видавати ось такі результати. Завантажити оброблене фото можна, натиснувши на ось цю кнопку. Якщо придбати платний план, ви зможете завантажити свої ейч ді ар ай карти і фото з світлом, яке ви хочете перенести на своє зображення. Також ви зможете завантажувати зображення без водяного знаку. І остання нейромережа на сьогодні допоможе створити вам дизайн для сайту, якогось додатка для телефона або для лендинга. Все, що для цього потрібно, це якісно написати промпт для бота, щоб він зрозумів, що саме для вас потрібно. Наприклад, я спробую створити якусь соціальну мережу, схожу на Instagram або Facebook. Я написав сюди промпт і натиснув кнопку Generate, після чого нейромережа проаналізувала все написане і згенерувала мені дизайн соцмережі. Як бачимо, вона зробила дизайн не однієї окремої вкладки, а декількох. Таким чином, ви можете описати кожну вкладку соцмережі, і нейронка спробує реалізувати вашу ідею. Крім того, якщо щось вас не задовільняє, тут в чаті ви можете написати, що ви хотіли б додати або змінити, після чого нейромережа спробує виконати ваше бажання. А якщо ви зробили короткий опис або бот не зрозумів завдання повністю, він може вас попросити додати більше деталей, або навіть запропонує щось від себе. Також бот не завжди спішить генерувати дизайн, він може спочатку вам описати, що він планує зробити, і запитає, чи вам це підходить, а після вашої згоди зразу розпочне роботу. Якщо натиснути на кнопку Edit, то нейронка візьме вибраний вами дизайн за основу і подальші зміни буде робити вже відштовхуючись від цього дизайна. Натиснувши на кнопку Figma, ви скопіюєте дизайн і зможете його перенести у Figma і далі працювати над ним вже там. Великим плюсом також є генерація дизайну з картинки. Вставляємо сюди картинку сайту або додатка, у цій колонці прописуємо невеликий опис дизайну, далі вибираємо тему і кількість варіацій. Хочу уточнити, що нейронка не може скопіювати повністю дизайн сайту або додатка, вона просто використає зображення як промпт.
На цьому все. Дякую всім за перегляд, а особливо тим, хто додивився до цього моменту. Бувайте!